Про зброю, звісно ж, говорив і наш давній друг, знайомий і е, просто
Власник найкращої зачіски, так?
так, Борис Джонсонюк, який також побачився з Трампом, ну і, відповідно, закликав його зберегти підтримку України. Сталося це під час тридцятихвилинної зустрічі на Республіканському національному з'їзді. Про це повідомляє The Times. І, відповідно, Джонсонюк також виклав це фото в своєму інстаграмі після особистої аудієнції в Мілуокі з Трампом, який минулими вихідними, ще раз нагадаю, пережив цей замах та на мітингу в Пенсильванії. Джонсон похвалив мужність, стійкість і непохитність колишнього президента і каже, що ну, там, буде робити все можливе для того, щоб Трамп зі своєї сторони все ж таки допоміг Україні в цій самій війні Росії проти України, тому що Джонсон, він один із найрішучіших, найдавніших прихильників президента Зеленського. А з того часу, як він залишив свою посаду в двадцять другому році, нічого не змінилося. Ну і, відповідно, він також пропонував свою підтримку Трампу, незважаючи на е, таке, знаєте, трохи амбівалентне ставлення колишнього президента до Києва.
А, мені здається, це якраз тут момент, коли Джонсона треба зацитувати повністю. Що він написав в своїй соціальній мережі? Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії. Так, нашу демократію треба захищати. Тут питання в чому? Що, зрозуміло, певною мірою європейська еліта, вона зараз активно працює з потенційним новим президентом Сполучених Штатів, тому що не тільки ж Джонсон зустрічався зараз з Трампом по українському питанню. Я просто всім нагадаю, що, якщо не помиляюсь, першого травня тоді ще, ну, такого відриву від Байдена не було зафіксовано, але тоді вже президент Польщі Анджей Дуда зустрічався з Трампом і вирішував питання, щоб ця частина американської еліти, ну, зокрема, частина республіканської партії, все ж таки зрозуміло, що вибори – це, звичайно, добре, ну, кордон з Мексикою – це ще краще, але геополітику і інтереси західного світу ніхто не відміняв. І тоді, певною мірою, це питання було зрушено. І, і це я до чого все веду. Я Трампа дійсно, ну, скажімо так, якщо ти не знаєш, що буде, то, відповідно, певна небезпека є. Але ось це один з прикладів, коли Коли західні політики, європейські політики, вони знайшли аргументи для того, щоб вплинути на Трампа. І от якщо вже ми говоримо про Анджея Дуду, тут є теж цікавий момент, тому що от прямо зараз він дав інтерв'ю одному з польських видань, де він сказав наступне. Захід, якщо дозволить Україні програти, це наближить можливість війни Росії з НАТО. І там є просто прекрасна цитата. Якщо не дати відсіч російському імперіалізму і не зупинити цей жорстокий клинок Путіна, то цей ненажерливий російський монстр захоче нападати далі і далі. От мені здається, Анджей Дуда ну, непогане визначення запровадив – ненажерливий російський монстр. І саме з цим ненажерливим російським монстром придеться мати справу так само, як діючій адміністрації, так і наступній. Це я просто, Кать, як ти вважаєш, я сам себе не, не заспокоюю? Чи все ж таки от, ну, саме розклад такий, як ми тільки що проговорили?
А, ти знаєш, це питання, яке я постійно підіймаю зі своїми друзями, тому що а, у зв'язку з тим, що багато зараз інформації, ну, вірніше, багато думок стосовно кордонів дев'яносто першого року, потрібні вони нам чи ні. А, мене ці думки трохи лякають, тому що я вам нагадаю про те, що а, там, де кордони пролягали дев'яносто першого року в тринадцятому році, вони потім трошечки змістилися ще далі, ще далі і ще далі.
Потрібні, потрібні.
Якщо а, ви думаєте, що в якийсь момент а, там Польща чи Угорщина візьме нас під захист, то ні, вони країни Європейського Союзу, НАТО, вони навряд чи прийдуть на українські території. А от Росія абсолютно повністю може наблизитися до кордонів НАТО, так як вона собі це планує і хоче. Тому о, такі думки, вони дуже небезпечні для нашого суспільства.